А саме головне передати ваші молитви сюди і тепло ваших сердець. Дуже дякуємо воїнам. І хочеться особливо подякувати нашій Українській православній церкві, подякувати нашому приходу міста Боярки. Брати та сестри, зараз ми знаходимося біля Святогірської лаври. Дуже приємно тут передати трошки допомоги, а саме головне зустрітися, передати ваші молитви, ваші теплі серця нашим землякам з Боярки, з Забір'я. Дуже вам дякую святого великомученика Пантелеймона і в нашому місті Боярка. Всім дякуємо. Христос воскресе!
Воістину.
Христос воскресе!
Воістину.
Христос воскресе!
Да, і на мой сними что.
У наших друзів, у наших братів. Ми зараз знаходимося в Костянтиновці, у храма на честь Іова Почаївська. І сьогодні ми так вийшло, що ми потрапили на храм. Це побажати, брати та сестри, їм такої ж мужності, як вони зараз проявляють. І дуже всім вам дякуємо за ваші молитви. Христос воскресе! І ми їм дуже дякуємо. Ми розмінували сьогодні протитанкові міни і підриви робили. І дуже їм дякуємо. І хочеться особливо подякувати нашій Українській православній церкві за молитви, за наших хлопців. Брати та сестри, нам дуже приємно, що ми знову знаходимося у наших друзів, у наших братів. Це воїни, до котрих ми приїжджаємо вже не перший рік. Це наші прихожані. І нам дуже приємно від вас їм передати саме головне ваші молитви, теплі серця. Вас попросити молитися за них, а їм бажаємо перемоги та щоб вони повернулися скоріше додому, повернулися здоровими та неушкодженими. Дуже всім дякуємо. Христос воскресе!
Воістину.
Христос воскресе!
Защиту нашей церкви. Там я попросил всех.
Христос воскресе! Воістину воскресе! Возлюблені брати та сестри, нам соціальних питань передати сюди допомогу. І перш за все передати від зараз дуже багато переселенців. І от сьогодні, навіть сьогодні роздавалося дуже багато гуманітарної допомоги. Тому ваша гуманітарна допомога тут вкрай необхідна. Дуже вам всім дякуємо за допомогу і просимо ваших молитв. Спаси вас, Господи! Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Спаси, Господи!
Воістину воскресе!
Зверху зовсім не видно. О. Зараз з хлопцями поїдемо на полігон. Будуть нам показувати, як проводиться розмінування. Постріляють, побачимо, як підривна робота. Будемо дивитися диверсійна. Так що всім вам дякуємо.